Привіт, любі мої! Рада вітати вас у себе на каналі. Сьогодні з вами приготуємо надзвичайно корисний та смачний хліб на заквасці, який я готую вже багато-багато років. Отож, рекомендую і вам. Беремо активну нашу закваску. У мене закваска житньо-пшенична. Як вивести закваску, напишу вам в описі. Беремо 150 грам закваски. Я навіть не важу, беру 2-3 столових ложки, додаємо 500 грам водички, перемішуємо, беремо 800 грам білого борошна і 200 грам я беру житньо-пшеничного. Додаємо і вимішуємо гарне еластичне тістечко. Нічого довго замішувати не потрібно. Хвилинки дві і ось таке гарне тісто у нас виходить. І залишаємо на годинку підходити. Через годинку беремо 1 чайну ложку солі, додаємо трошки водички, розчиняємо цю сіль водички та додаємо грам 20 олійки. І будемо вимішувати наше тісто. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал і приготуємо ще дуже-дуже смачних, корисних страв. І ось так гарно вимішуємо. Вимішуєте 4-5 хвилин. І залишаємо наше тісто на 2 годинки відпочивати. Через 2 годинки ось таким чином робимо ось таке витягування. З різних сторін змочуємо ручки в водичку або в олійку і витягуємо ось таким чином наше тісто з чотирьох сторін. Можете витягувати з інтервалом в півгодинки зо 3 рази це тісто. Якщо у вас немає часу витягувати тісто, абсолютно нічого нема страшного, можете вранці замісити, ввечері прийти і спекти смачний хліб. Він теж у вас вийде. Ось в мене вже пройшло 7 годин, я формую хлібчик, нічого не витягую абсолютно. І ось таким чином на присипаний рушничок в миску викладаю. Формувала хлібчик, присипаю борошном, накриваю і залишаю десь на 1,5 годинки. Тим часом ставимо при 275 градусах розігрівати наш казанок. Випікати будемо казанкове.
Через півгодинки виймаємо казанок, ставимо наш хлібчик, накриваємо кришечкою і при 275 градусах випікаємо 20 хвилин. Через 20 хвилин знімаємо кришечку з казанка і залишаємо ще на 20 хвилин при 180 градусів. Не забудьте про це, це обов'язково. Хліб випікається 40-50 хвилин. Ось такий гарний хлібчик у нас виходить. Всім рекомендую. На все добре, до нових зустрічей!